Жар від тарифів або чому міський голова ховається за спиною людей? Хто бажає перевиборів Каспрука і чим завершується втеча від реальності? Це чорним по білому про головні події тижня. Як би державні мужі не старались, від проблеми комунальних послуг простих людей не відволічеш. Можна легко рахувати чужі гроші, оцінювати чужі електронні декларації, доки не отримаєш власний рахунок за газ і тепло. Малопублічний директор Чернівці Теплокомуненерго Олександр Меленчук повторює мантри Арсенія Яценюка дворічної давнини.
Нам треба якомога швидше злізти з тої газової голки, і тоді ми зможемо сформувати тариф значно менше, ніж він сьогодні існує.
Тарифи не винні і теплокомуненерго не винне. Проблема у газі, а там і рука Кремля підкрадеться. А там, де рука Кремля, обов'язково дотягнеться благодатна рука Заходу.
Заграница нам поможет. Запад с нами.
Багатомільйонні європейські кредити на модернізацію тепломереж, які не перший рік принизливо випрошує міська влада.
Ми знайшли джерела фінансування. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, який запропонував нам кредит вартістю на суму 7 мільйонів євро.
Чи не менш принизливі субсидії, якими міський голова Олексій Каспрук хизується як щедрою милостиною перед своїми обранцями. Одним словом, танцюють на кістках, віртуозними кульбітами відволікаючи від суті проблеми нелогічних, несправедливих, необґрунтованих тарифів. Та банального аферизму на місцях, коли теплокомуненерго начебто випадково виписує користувачам удвічі завищені рахунки.
Що це за такі платіжки ви людям розсилаєте? Ви там що, з глузду взагалі всі з'їхали? Чи може ви на Прозорро замість калькуляторів карти Таро закупили і виставляєте платіжки, як карта ляже?
І це не беручи до уваги, що й нормативний рахунок, як визнав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, є завищеним, і прем'єр не побоявся цього слова кримінальним.
Я думаю, що тут може і бути питання кримінальної відповідальності за виставлення рахунків людям по неадекватним цінам.
Володимир Борисович, не бажаючи того, назвав реформи своїми іменами. Визначення соціальних нормативів і соціальної політики як злочинних – лише початок справи. Правова свідомість вимагає уточнень, адже злочинні діяння мають різні види, обставини та мотиви. Злочинним буває мародерством, злочинною буває і бездіяльність. 3 місяці тому депутати міської ради запровадили мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги в Чернівцях. Популістський жест було адресовано народу, виборцям, на випадок позачергових виборів. За широкий депутатський жест розплачуватись доводиться владі, тож цілком зрозуміло, що саме міській владі ідея мораторію аж ніяк не сподобалась.
По теплокомуненерго тариф не, мораторій не введений.
І якщо він буде введений, нам треба буде знайти в бюджеті ще більше 50 мільйонів на покриття різниці ціни на газ.
Дається взнаки й той факт, що міський голова Олексій Каспрук має нещастя бути членом однієї тієї ж команди складних часів, яка сама ж за тарифну політику і відповідає.
Ми зобов'язані платити реальну і ринкову ціну за енергетичні ресурси в країні. Саме тому ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи.
Я горжусь, что я в команде Яценюка, Федорука, Бурбака. И Каспрука тоже.
Я не хочу перекладати відповідальність за тарифи на Олексія Каспрука, його політична ноша і без того нелегка. Але як потенційний виборець Олексія Павловича прошу не нехтувати моїм голосом і проявити хоча б символічну участь у справах простих людей. На жаль, мер Чернівців не на боці чернівчан і навіть не вдає і не робить вигляд, і не шукає виходу.
Незалежності від того, я завжди кажу, що депутати міської ради можуть своїм рішенням і сонце зупинити, але воно від того не зупиниться. Визначено, що це рішення незаконне, механізму його реалізації немає.
Його однопартієць Арсеній Яценюк вчасно перекинув відповідальність на Гройсмана. Гройсман уміло перекинув тарифи на місця, а на місцях, як завжди, ніхто не винен, ніхто не відповідає, і кожен посадовець відповідально засуджує популізм. Я зробив усе, що міг, нехай ті, що можуть, зроблять більше. З такими словами складали повноваження консули в давньому Римі. Так, приймаючи мораторій на підвищення тарифів, могли би заявити і чернівецькі депутати. Натомість нарочиту виваженість влади та її показну боротьбу з популізмом я кваліфікую простіше, як байдужість. Пошук виправдань замість пошуку можливостей, злочинна байдужість посадовців до злиденних проблем чернівчан.
Олексій Павлович, від імені всіх чернівчан висловлюю вам догану за незадовільну роботу у розрахунковому обслуговуванні населення за спожите тепло. Нагадую вам, що вас обирали прості чернівчани не для того, щоб ви участвували в сумнівних щоб ви покривали сумнівні оборудки чиновників.
Я не готовий розвивати думку депутата Петришина, що міський голова контролює кримінальні схеми, чи не приведи Боже, що чернівецький мер може бути злочинцем. Боюсь, голова Каспрука просто не контролює процес, і це набагато гірше. Олексій Павлович втомився від міста, опозиції, городян із безкрайніми потребами, від відповідальності, яка у складні часи не дає змоги вільно насолоджуватись владою. Владою, яка дедалі більше перетворюється на головний біль. Градус взаємин мера й громади, мера й журналістів, мера й депутатів перейшов граничну межу мирного співіснування. Олексій Каспрук явно не живе, а переживає від сесії до сесії, і стан цей, говорячи мовою Булгакова, явно ненормальний.
Ви мене зрозуміли? Навіщо ви ламаєте?
Анатолій Анатолійович, заспокойтесь.
Можливо, у глибині душі Олексій Павлович чекає на перевибори, сподіваючись перезавантажити таку некомфортну для нього політичну матрицю. Але для мене очевидно, що якщо мер не знайшов спільної мови ні з попередніми, ні з теперішніми депутатами, то не знайде її і з третім складом також. Адже як не танцюй, незграбному танцюристу завжди щось заважає.
Танго втроем, кто-то должен уйти, чтобы не мешать. Или можно еще продолжать это танго втроем?
Проблема не в депутатському корпусі. 42 особи з 5 конкуруючих фракцій із горем навпіл знаходять спільну мову і доходять політичних компромісів, у повній мірі виправдовуючи славнозвісне гасло чернівців. Майже півсотні депутатів домовляються. Не може домовитись лише один Олексій Каспрук, який ще рік тому мав потенційно лояльну до себе раду, прихильні фракції і зручних обранців,
Представників демократичних партій. Це Блок Петра Порошенка, Солідарність, Батьківщина, Свобода, Самопоміч та Народний контроль.
яких сам Олексій Павлович дуже швидко перетворив на ворогів. У війні Народного фронту і міських депутатів мер непомітно сам перетворився на хлопчика для биття і, здається, нарешті починає це розуміти.
Місто злили під рідне місто і продане Михайлішину. І завтра це те ж саме буде відбуватися в міській раді, але впевнений, що Каспрук завадить цьому.
Хлопчик для биття – посада при англійському дворі 15 століття. Його єдиним призначенням було приймати покарання за пустощі і провини королевича. Саме так сьогодні чернівецький мер розплачується за амбіції столичних однопартійців, які, на відміну від Каспрука, наближені до перших тіл і захищені недоторканністю. Міському голові, в якого за спиною вирішують усі питання, крім народного гніву, втрачати вже нічого. Хто зна, чи Олексій Павлович тепер не сподівається на плече секретаря, адже мерський ланцюг на його шиї більше схожий на вериги. Щойно дійде до справжніх народних протестів, міська влада почне благати про сценарій Федорук-2, як про цивілізоване відсторонення від посади із самовивозом тіла, подалі від гріха, себто від відповідальності.
Шановні депутати, шановні присутні, дякую вам, до побачення.